Навіть у своє професійне свято працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення не відпочивали. Погода подарувала їм сюрприз, рясно замила усі дороги. Та нашим комунальникам і це по плечу. Тож і відповідно нагороджувати було кого.
Найкращих працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, які впродовж року сумлінно працювали на благо нашого міста і людей, бродівський міський голова Анатолій Белей запросив у залу міської ради для нагородження. Квіти, грамоти, грошові премії та щирі слова вдячності від очільника міста.
Ви завжди в будь-який час, в будь-яку годину можете вийти і зробити те, що необхідно для нашого міста. Я хочу вам, шановні працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, висловити вам подяку, побажати вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, благополуччя, достатку. Нехай завжди у ваших сім'ях буде мир і спокій. Нехай наші бродівчани шанують вас і поважають вас і вашу працю. Дякую вам.
З усім розумінням складності професії та глибокою повагою до людей, які її прославляють, міський голова вручив найкращим імені подяки. А їх за багаторічну сумлінну працю заслужили Нестерович Юрій Юрійович, Яремчук Леся Іванівна, Бойко Ігор Ярославович, Чиж Мирослав Омелянович, Карпів Надія Теодорівна, Кіт Володимир Іванович, Завалюк Володимир Олексійович, Бєскова Тетяна Валентинівна, Томашук Галина Петрівна, Микитюк Михайло Євстахович, Гайдай Василь Анатолійович, Паламар Надія Петрівна та Демидова Антоніна Михайлівна. Окрім визнання праці цих людей на загальноміському рівні, Анатолій Белей та секретар виконкому міськради Марія Степанків у теплій святковій атмосфері підняли з усіма келих шампанського за добробут нашого древнього міста і усіх його жителів. Також у день професійного свята працівників житлово-комунальної сфери міський голова завітав у комунальне підприємство «Броди», аби особисто привітати усіх, хто роблять наші вулиці красивими та забезпечують комфорт і хороший настрій бродівчанам. Адже у комунальників непроста робота і чомусь, як правило, невдячна, незважаючи на те, що вони починають працювати, коли усі ще сплять, попри негоду, мороз чи спеку. Саме вони створюють обличчя міста та формують авторитет влади. І що приємно, міський голова це розуміє та цінує.
Тож приїхав не лише з подяками для кращих працівників комунального підприємства «Броди», а це Падачук Марія Павлівна, Найда Микола Миронович, Кохманський Василь Євгенович, Ригайло Михайло Володимирович і Назаренко Володимир Миколайович. Міський голова також запевнив, що невдовзі працівники комунального підприємства «Броди» перейдуть на повний робочий день, а отже матимуть більшу зарплату. Окрім цього, комунальне підприємство «Броди», будучи ще рік тому збитковим, нещодавно вийшло на прибуток. Це у значній мірі завдяки старанням нового директора Мельника Василя Володимировича, який свій колектив вітав віршами.
Хай легко працюється, гарно живеться, хай доля щасливо до вас усміхнеться, хай люблять вас рідні, шанують всі люди, хай щедрим на сонце вам день, комунальники, буде. З нагоди професійного свята наказую за добросовісне виконання своїх службових обов'язків і з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства нагородити грошовою премією всіх працівників комунального підприємства «Броди» в розмірі сто гривень.
Що ж, процвітання вам, шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, гідної оплати за вашу нелегку працю та розуміння і вдячності від людей.